Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Готуємо до роботи наші зошити, підручники. Записуємо в зошитках число, класна робота і каліграфічну хвилинку. Пропишемо буквосполучення і словникове слово зозуля. Записуємо. Звертаємо увагу на перший склад. Зозуля, не зузуля, дехто пише, а зозуля. А також речення зі словом зозуля. Зозуля – це перелітний птах, який сам не висиджує пташенят. Перед це завжди ставимо тире. Записали. І підручник на сторіночці вісімдесят чотири відкриваємо. На минулому уроці ви вивчили вірш Тараса Григоровича Шевченка «Стала весна», так? А сьогодні спробуємо з вами дописати речення, але це не вірш, а текст. Так, вам потрібно буде, але дуже схожий з нашим віршем. Давайте здогадаємося, що ж ми будемо вписувати замість трьох крапочок. Настала чорна земля, прокинулася від зимового сну. Так? Весна уквітчала землю. Чим? З віршика можна взяти. Рястом укрила барвінком. У полі співає жайворонок. Уранці у гаю тьохкає сіренький. Так. Молодці! Зараз ви допишете цей текст, повністю речення подописуєте і будемо працювати над встановленням зв'язку між словами у другому, четвертому і п'ятому речення. Тобто знайшли друге речення «Чорна земля прокинулася від зимового сну». Так? Зараз або просто від сну. Я це речення виділила окремо. Визначаємо головні слова. Про що говориться? Або про кого? Про землю. Земля що зробила? Прокинулась. Отже, головні слова, ой, я вам одразу, земля прокинулася. Тепер встановлюємо за допомогою питань зв'язок від головного члена до залежного. Земля яка? Чорна. Прокинулась від чого? Від сну. Я вам допомогла із другим реченням, а четверте і п'яте ви знайдете самостійно і спробуєте таким же чином попрацювати із завданням. Так.
Переходимо до вправи чотири. Прочитайте виразно. Чи вдалося це вам? Звичайно, ні, дітки, тому що автор загубив розділові знаки. Давайте спробуємо з вами проставити ці розділові знаки, чи крапка, чи знак оклику, чи знак питання, і записати відновлений текст. Настала весна, на деревах набубнявіли бруньки, розцвіли перші квіти, прокинулися метелики, з вирію повертаються птахи. Гарно навесні. Це для самостійного опрацювання завдань. Так, я за допомогою пауз вам виділила межі речень, а ви повинні їх проставити за допомогою розділових знаків і записати відредагований текст. Так. І останнє редагуємо. Зараз я прочитаю, а ви скажете, що ж в цьому тексті не так. У небі співають журавлі, у гаю співає соловей, у лісі співає зозуля, на подвір'ї співають горобці. Ну, перша помилка, навіть те, що я сказала, що це текст. Це не текст, це просто набір речень. Але в кожному реченні відбувається повторення, або, як говорять, тавтологія. Нам необхідно її уникнути, тобто замінити слово «співають». У небі співають журавлі, у гаю співає соловей. Можна взяти тьохкає соловей, так? У лісі кує зозуля, на подвір'ї цвірінькають горобці. Я зробила таким чином. А ви зробіть так, як вам подобається. І відновлене речення потрібно записати. Завдань на сьогодні небагато, завдання легенькі, на повторення. Також ви повторюєте правило, що таке речення на сторіночці вісімдесят три, і після цього можете відпочивати. Я з вами на сьогодні прощаюсь. Бувайте!